Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на АНаййого і на його відео, яке називається «Останні з нас», розбір третьої серії другого сезону «Смуток і короткий шлях». Ну що ж, продовжуємо дивитися розбір серіалу АНаййого, і це по третій серії. Третю серію я видів, непогано, буде інтересно, що буде далі. До речі, сьогодні вийшла четверта серія «Останніх з нас». Я обов'язково десь подивлюся сьогодні, не знаю, чи подивлюся, часу немає і так далі. Ну що ж, давайте будемо дивитися, всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Третій епізод серіалу «Останні з починається з розриваючого серце моменту скорботи. Томі сидить біля тіла брата і просить його передати привіт Сарі, давно померлій доньці Джоела, з якою він тепер воз'єднався після смерті. Ця сцена демонструє, що відразу після жорстокого вбивства Джоела приходить усвідомлення того, що The Last of Us, яким ми його знали, більше не існує. Натомість серія зосереджується на Еллі, її шляху до того, щоб знайти Еббі та її групу, і деяких інших цікавих моментах, про які ми сьогодні поговоримо. Всім привіт! Ви дивитесь канал АНаййого. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про найцікавіші моменти третьої серії «Останніх з нас».
Давай Погнали!
А тепер
Поїхали.
Як і прогнозувалося, третьому епізоду довелося розгрібати наслідки смерті Джоела та нападу на місто. Але в тому, як розгорталася історія, щось відчувалося не так. Він десь схожий на прем'єрний перший епізод другого сезону, адже тут мало екшену і взагалі немає напруги. Натомість епізод насичений підготовкою та розбудовою світу, що розпалює цікавість, куди зрештою приведе історія, що тепер відходить від структури гри. Втім, темп відчувається як не зовсім вдалий. Третій епізод підтвердив побоювання багатьох фанатів щодо змін у The Last of Us після смерті Джоела. Белла Рамзі проводить більшу частину серії наодинці, намагаючись передати емоції людини, спустошеної горем і на межі великої помилки. Вона не грає погано і очевидно, що старається, але Рамзі
Ні, Белла Рамсі, кажу сразу, Белла Рамсі файно грає, чесно. Я кажу, залежить від того, наскільки файний сценарій. Белла Рамсі може файно грати, лишень файний сценарій. Якщо файний сценарій, І якщо актриса файно грає, то все, о, все заєбісь, все охуєнно. А якщо сценарій хіровий, то актриса теж може трохи грати погано. Ні, я кажу, Белла Рамсі може потягнути серіал The Last of Us от сама, але, коротше, буде вето, залежить від того, наскільки сценарій нормальний, і як Белла Рамсі буде грати у останніх сезонах «Останні з нас». Коротше, поживем, побачимо, наскільки все нормально, і як Белла Рамсі справляється зі головною ролі Еллі. Так.
Тягнути весь епізод. Ми тут хочемо зараз кидатися критикою орку, який зараз і так не дуже солодко. Минулого тижня їй навіть вдалося повидаляти сторінки у соцмережах через критику в стилі "Ти не така Еллі, яку нам би хотілося".
Блять, я ще мене бісить, сука, ну, блять, не подобається, нахер не дивіться, нахера ви критикуєте, боже. Це так іноді бісить, якщо чесно, мені пофіг, що вона не така, як ігрова Еллі. Мені чесно, ну, подобається. Я би не сказав, що вона хірово грає, що вона десь переігрує чи так далі. Ні. На мою думку, вона грає файно. Хочу вже критикувати. Але без критики нікуди не обійдеш. Ну і чесно, я не знаю, як буде далі з серіалом The Last of Us. Я знаю, що має вийти ще третій сезон, та вона має грати головну роль. Ой, чесно, якщо вже такі критики на Беллу Рамсі в другому сезоні, то що буде в третьому, не знаю. Поживем, побачимо, поживем, побачимо.
Об'єктивно треба відзначити, що багатьом глядачам важко прийняти відхід Педро Паскаля і вихід на перший план Еллі у виконанні Белли Рамзі. На нашу думку, це дуже крутий сюжетний поворот, про який дійсно довго будуть говорити. І до того ж він канонічний. А єдиний шлях для серіалу зменшити невдоволення фанатів — дати дійсно класну історію. Ось і все. Якщо Еллі буде мати цікавий сюжет, її сприйняття покращиться.
Так? Ні, я кажу, треба дати шанс Беллу Рамсі. Белла Рамсі може файно зіграти, лише нормальний сценарій, сюжет і так далі. Я лично вірю, що Белла Рамсі зіграє прекрасно цього персонажа Еллі і не буде ніякого хейту і так далі. Коротше, я кажу ще раз, залежить від того, наскільки файний сценарій і як файно грає Белла Рамсі. О, все. Вибачайте за паузу, я просто хочу пояснити свою думку, бо чесно, мене бісить то, що критик, що багатьом щось не подобається. На мою думку, все нормально. Я думаю, що Белла Рамсі справиться зі своєю головною роллю, і вона Буде дальше. Коротше, так, все, давайте дивитися вже.
Полягає не лише в акторці. З часом змінився сам персонаж. Є кілька моментів, де проглядається Еллі, якою ми знали минулого сезону. Саркастична, смішна, вперта і прагне, щоб її сприймали серйозно, але тепер вона більш скута. Також слід відмітити Ізабелу Мерсед, яка грає Діну. Її персонажка стає джерелом легкості і в багатьох сценах дійсно чудово вписується. З негативної точки зору ми б відзначили те, що в серії майже нічого не відбувається. І найгірше те, що складається враження, ніби Еллі і Діна телепортувалися до Сіетла. До того ж, серія зовсім не знайомить нас із групою VLF, ну або ж ВВК, як переклали в українській аудіодоріжці.
Та, ВВК.
А також незрозуміло, для чого існує ця сектоподібна група, яка, здається, раптово з'являється лише для того, щоб їх всіх повирізали. Третя серія останніх з нас закладає основу для наступних епізодів, але це не означає, що сюжет мав зупинитися.
Ну та, ну понятно.
Просто емоційний розвиток персонажів і їх переживання не єдина річ, на яку варто робити ставку в цьому серіалі. Це сумна серія, але причина цього в самих обставинах сюжету. Тепер давайте більше зосередимось на певних моментах і почнемо з того, що Еллі дуже хоче вбити Ебі за вбивство Джоела, хоча реалізація цього плану затягується. Після того, як минуло 3 місяці, в Джексоні відбувається голосування щодо того, чи варто відправляти групу на пошуки вовків. На жаль, рада міста вирішує, що необхідно залишитися вдома і продовжити відновлення Джексона від атаки, а не шукати ворогів. В такій ситуації Еллі залишається сама. Багато мешканців Джексона хочуть справедливості для Джоела, хоча ще більше вважають, що поїздка до Сіетла надто ризикована і логістично неможлива. На щастя, Еллі та Діна отримали трохи допомоги. Сет зумів дістати їм коня, а також їжу, зброю та медичні припаси. Усе необхідне для того, щоб вони могли вирушити в подорож самотужки. Звичайно ж, в такій ситуації Еллі та Діна вирішують діяти самостійно. Діна розповідає Еллі, що чула імена кількох друзів Ебі із ВВК до того, як її вирубили, тож їх можна буде відстежити. Еллі хвилюється, що минуло забагато часу, але в Діни вже є план. Діна дізналася про організацію під назвою Вашингтонський визвольний корпус і припустила, що саме це й означає абревіатура ВВК. Оскільки Ебі та її друзі є членами цієї групи, вони також з'ясовують, що база цієї групи розташована в Сіетлі. Діна пояснює, що за 3 місяці Ебі, ймовірно, вже повернулася до Сіетлу, тож тепер вони знають, де її шукати. Оскільки про ВВК відомо небагато, Діна припускає, що ця група досить мала, щоб з нею можна було впоратись їм двом, ну звичайно ж. Тож Еллі та Діна сідають на коня і вирушають у подорож до Сіетла. По відчуттях вони їхали десь півдня. Ну гаразд, одну ніч переночували під дощем. Ми вже казали, що це мінус для серіалу, але давайте зосередимось от на чому.
Відстань від Джексона, штат Вайомінг, до Сіетла, штат Вашингтон, приблизно 1400 кілометрів. Джексон розташований ближче до центру Сполучених Штатів, тоді як Сіетл майже на самому узбережжі Тихого океану. Це десь мінімум 13 годин автомобілем, а дівчата їхали на одному коні. Тож така подорож точно не була легкою для Еллі та Діни, особливо з огляду на постапокаліптичний світ The Last of Us. Складно повірити, що подорож зайняла якихось 10 хвилин екранного часу, і з ними не сталося буквально нічого.
Ну, вирішили, певно, скоріше все, вирішили не показувати, що вони там зупинялися у деяких моментах, що якісь були у них непереробки. Коротше, вирішили, все, вони напрямують туди і все. Щось там показали деякі сцени, де вони їздять, та і все. А так, ну, коротше, вирішили не затягувати ту сцену, де вони подорожують. Ну і це і мінус, і може й добре, не знаю, коротше.
Сценаристи пропустили очевидний момент для заповнення сюжету на 2-3 серії, де можна було б показати нам і якихось монстрів, і побічні історії на шляху, і продемонструвати якусь самостійність Еллі. На жаль, це все скоротили в кілька сцен загальних планів, хоч і красивих.
Ну так.
Ну а ще нам навіть дещо інтимну сцену між дівчатами. Коли вони лягають спати у палатці, між ними відбувся діалог щодо їх поцілунку у новорічну ніч. На вечірці у першому епізоді танець Еллі та Діни переходить із дружнього і невимушеного в романтичний, аж до того, що вони пристрасно цілуються. Цей момент перериває Сет, власник бару, який сварить їх за непристойну поведінку на родинному заході. У третьому епізоді Діна знову піднімає тему поцілунку. Спершу Еллі відмахується від цієї теми, але Діна просить її оцінити поцілунок за шкалою від 1 до 10. Еллі дає йому 6, після чого розмова на деякий час змінює напрям.
<laughs>
Коли це питання вперше порушується, Еллі дещо ніяковіє через поцілунок. Вона не впевнена, наскільки це було серйозно, і не хоче робити припущення про можливу прив'язаність. Еллі також зважує на ще один чинник. Діна та Джесі тривалий час то сходилися, то розходилися, і вона не хоче ставати між двома друзями. Джесі запевняє, що йому байдуже, але Еллі все одно залишається в сумнівах і каже Діні, що поцілунок нічого не означав, бо вона була п'яна, а Діна під кайфом. У відповідь Діна каже, що була не така вже й під кайфом, натякаючи на те, що цілком усвідомлювала свої дії, і поцілунок був її власною ініціативою. Можливо, вона поводилася трохи розкутіше, ніж зазвичай, хоча й загалом є прямолінійною і відкритою людиною. Та Діна дійсно хотіла поцілувати Еллі і не шкодує про це. Якось так. Останнім моментом, про який варто сказати у цій серії, є сектанти, які з'явилися і одразу зникли.
Так, і, ну, оце я не розумію, нащо їх показувати. Вроді казав, що у цих сектантів буде якась сюжетна лінія.
Я, коротше, не знаю, буде інтересно дізнатися. Ну, інтересно, я не особо ж, я казав, що я не грав з Last of Us ні першу, ні другу, я навіть не дивився проходження. Сюжет я не знаю прям цілком, але все рівно інтерес. Але я знаю, що цих сектантів не, ну, не сюжетно не розкривали. А тут вирішив їх показати, що купити, що? Інтересно, нащо так зробили? Непонятно. Абсолютно ні хіра непонятно.
Нова група персонажів — мандрівники в коричневих шатах із поголеними головами та шрамами на обличчях. Цей культ відомий як Серафіти, постапокаліптична релігійна організація, яка діє на північному заході США. Уперше серафіти з'явилися в другій частині гри The Last of Us, і вони є одним із найпоширеніших ворогів у другій частині гри. Тож Еллі з Діною не раз зіштовхуються з ними під час своєї подорожі. У третьому
Ага. Тобто у грі вони супротивники, але чогось в серіалі їх всіх перепили. Непонятно нащо. Вирішили зменшити їм супротивників, аби так того серіал не. Непонятно вообще.
Епізоді другого сезону серафіти згадують фігуру, відому як Провидиця. Вона є засновницею культу серафітів, яка в перші дні становлення культу боролася з інфікованими. Серафіти взяли свої життєві принципи з її вчень і продовжують поклонятися їй навіть після її смерті. У сцені з серафітами на них нападають. Пізніше Еллі та Діна знаходять їх тіла. Еллі помічає, що для вбивства серафітів було використано різні типи боєприпасів, що дозволяє припустити, напад здійснила організація ВВК. Це припущення найімовірніше правильне. І серафіти, і вовки базуються в Сіетлі, тож цілком імовірно, що між ними триває війна або якась ворожнеча. Серафіти, здається, не здивовані атаці з боку ВВК, що свідчить про давнє протистояння між двома групами. Але що ця сцена дасть нам у контексті сезону, поки що можемо тільки здогадуватись. Наступна серія вже традиційно вийде в понеділок, і дивитися її рекомендуємо ексклюзивно на медіасервісі Мегого, офіційному трансляторі серіалів HBO в Україні.
Мегого.
А на цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам третя серія «Останніх з нас». І, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Це був канал
АНаййого.
Побачимось.
Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Кажу зараз, третя серія непогана. Друга серія мені більше сподобалася, навіть перша більше сподобалась. Ну, коротше, Показали, що вони починають уже свою сюжетну лінію мстити Еллі і так далі. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на сьогодні все. З вами був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!